Цікава доля Івана Космини з села Вільхівчик. Навчався в школі, любив співати, грати, здобув вищу освіту, молодий, красивий, здавалося, все попереду, але доля розпорядилася по-іншому.
Я педагог, в мене вища освіта, я вчитель фізкультури. І я працював водолазом. От з 2005 по 2008 рік я працював водолазом. Потім, ну, чуть-чуть кошти, <laughs> моя зарплата мене не задовольняла, я поїхав на стройки, я почав будувати будинки. Ми працювали в Києві, от ми будували церкву, у мене навіть є фотографії, я можу показати потім. І ну, так сталося. Чому от саме більше топляться, от говорять ті, що вміють плавати. Тому що вони дуже самовпевнені. Я був настільки самовпевнений в собі, от, що я ніколи не міг подумати, що зі мною в воді щось може статися. От, і
Кажуть, береженого Бог береже.
так, береженого Бог береже, але я вважаю, що від цього ніхто не застрахований. От. І я думаю, що це зі мною мало статися, і саме в тому місці, де сталося, я мав познайомитися з такими хорошими людьми, з якими я познайомився, тому що мені дуже допомогли люди з Києва, ті, в яких я працював. Мені дуже допоміг Ігор Іванович Зурбан. Це людина, під чиїм керівництвом я працював. От, та вся операція, там стільки пішло коштів, що в мене просто не було.
То просто так нічого не буває. Це для чогось воно йде, так?
Так, звичайно, звичайно. Це тільки, щоб я щось робив далі. От, ви знаєте, мені дуже важко було після того, я довго не знав, як я маю жити. От, після своєї травми я не знав, для чого мене Бог залишив, я не знав, що я маю робити. І десь так до березня 2011-го в мене були дуже жахливі такі, знаєте, як вам сказати, депресія, так, от в мене була депресія, і були різні такі думки, я не хотів жити, чесне слово.
Але хто ж тобі допоміг вийти з депресії?
Ви знаєте, коли в мене утворилося каміння в сечовому, це в кожного шийника після такої травми, от, і в лікарні мені Бог послав дуже хорошу людину. От, і такі звичайні розмови ні про що. От, як то кажуть, переливання з пустого в порожнє.
Це лікар чи просто?
Ні, це просто, це майбутній лікар. Це майбутній лікар, лікарка майбутня. От, то після того, знаєте, якось з'явилося бажання жити, що створити. От, і я ще задумався, що я маю робити. І я помітив, тому що яка в нас є велика проблема – молодь. Молодь, вона неправильно живе. Вживання спиртних напоїв, алкоголю знищує зараз теперішню молодь. Я знаю це Сам по собі, тому що я теж вживав спиртне, от, хоча при цьому я мав хорошу роботу. От я багато курив, дуже багато я курив. Я в день викурював 1,5 пачки сигарет. От, потім довго, скільки я мучився після цього, от, тому що коли я зламав шию, от, не міг відкашляти оце все. От, це було дуже важко. І зараз, коли я почав працювати з молоддю, діти, я побачив в їхніх очах бажання чогось кращого. Вони хочуть змінити цей світ, вони хочуть змінити майбутнє, вони хочуть змінити країну. От, але їм потрібна допомога. От я,
Але так молоді діти до тебе потягнулися?
звичайно, я їм запропонував основне, я їм запропонував здоров'я. От, і вони хочуть цього. Вони не хочуть сигарет, вони не хочуть алкоголю. Більшість тягнеться до здорового способу життя. От, і це саме більше мене зацікавлює. От я створив в контактах таку групу «Спортивно-оздоровчий рух Вікторія. Молодь за здоровий спосіб життя».
Доля людей, про яких ми розповіли вам сьогодні, доводить, що навіть з найскладніших життєвих ситуацій можна знайти вихід. Головне – не опускати голову, не ховатися від проблем, а боротися за своє життя, адже воно дається лише один раз. Хтось знаходить щастя у підтримці турботі про ближніх, для когось це улюблена справа. Якщо чогось дуже захотіти, воно обов'язково у вас вийде. Наші герої доводять це своїм життям. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду Івана Матієшина «Україна – свята родина. З добром до людських сердець». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.